Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже перше січня. Хотів би привітати всіх з вже наставшим дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати всім гарного, мирного неба. Дождавши, хотілося б вже, щоб в цьому році настав у нас довгоочікуваний мир. І всім, всім наснаги, добробуту, благополуччя і всього-всього найкращого. От, вийшов я сьогодні на вулицю, у нас сьогодні такий гарний сонячний день. От, хотілося б показати вже оці краєвиди. Це перший за декілька років новий рік, який в нас супроводжується снігом. Ось так воно все виглядає, дуже красиво. Сніжок лежить, морозець на вулиці, аж так підхрустує, такий доволі цієї ночі був солідний мороз, мінус тринадцять. Зараз вже в нас обід. От хотів показати вже на градуснику плюс дев'ять. І хотілося б зайти зараз в нашу тепличку і показати, наскільки ж є різниця між вулицею і теплицею ось в такі сонячні дні. Незважаючи на те, що мороз доволі такий хороший, у нас таке вже сонечко ярке світить з самого ранку. Зараз зайдемо в теплицю, я продемонструю, яка різниця між вулицею. На вулиці вже в обід у нас мінус дев'ять, а було мінус тринадцять. А яка ж температурка у нас в нашій теплиці? Отака вона все в вінії, такі морозні візеруночки красиві. Заходимо, трошки тут навіяло снігу. От, зайшовши сюди, різницю вже можна відчувати. Ось тут у нас градусник висить. От на градуснику, як бачимо, плюс два. І це тільки лише обід. Незважаючи на те, що на вулиці мінус дев'ять зараз, різниця аж цілих сім градусів. Тут теплесенько, наша полуничка тут хорошо себе відчуває. Видно, що он земелька не замерзла, то є корінь, корінцю тепленько. І от так воно в нас розвивається в теплиці. Тобто на, вс-, на протязі всієї зими, навіть якщо на вулиці мінуса, в теплиці буде полуниця завжди потрошки-потрошки нарощувати коріння. Тим самим з кожним днем до початку вегетації своєї буде, е, збільшувати, збільшувати як свою плодову почку, і урожай буде вже набагато більший.
Ось є така різниця між тепличкою і відкритим ґрунтом на вулиці. Доволі суттєва, і тим самим от є різниця. Чи багато просто задаються питання, чи стоїть, чи не стоїть ставити в себе на ділянки теплиці. Я думаю, результат ви самі побачили, що дійсно це того вартує. Ось зараз ще пройдемо по нашій ділянці. І я хотів би ще затронути таку тему, взагалі, хто бажає от зайнятися таким бізнесом в вирощуванні і ягоди, не будь-якої ягоди, неважно, хто там, чи малина це, чи полуниця, чи виноград, чи все разом. От, багато є за і проти, чи варто починати такі бізнеси, тому що, от, як ми бачили по дві тисячі двадцять п'ятому році, погода наша дуже вносить великі корективи в дозрівання і взагалі у вирощування цієї ягоди. І на це багато хто реагує по-різному. І, ну, якоби, що тут можна сказати, на цьому і зупиняється, тому що є страх, що щось не вийде, чи щось не так піде. Але хто дійсно починає це, цю справу, то, я думаю, результат можна побачити навіть на протязі першого року, коли ти цим всім починаєш займатися. Да, є великі підводні камні, тут а не без цього. Тому що і треба, по-перше, начальний стартовий капітал, щоб закупити і саджанців, і плівки, і добрив, тому що не в кожного є зразу почати з масового вирощування. Дехто починає, так як я це все починав з маленьких ділянок, подивившись, чи вийде щось, чи не вийде. Ну, є, є багато над чим задуматися. Але, по-перше, ще хотів саме важне додати, цю справу повинен любити. Той, хто починає такий бізнес, повинен любити. Бо просто я так захотів, побачив результати, як хтось там інший вирощує, побачив, скільки він, він має з цього доходу, ну так воно не працює. Треба любити цю справу, знати, як поводити себе в тому чи іншому, в той чи іншій ситуації, коли наші кущі, там, того самого винограда чи полуниці починають хворіти, чи щось їм не вистачає. Вони це все рослина відразу вже показує.
А от хто цього не, не любить, не, не захоче займатися, от, сидіти там днями, проводити тут на цій ділянці, проводити різні зачистки, проводити підживки. Ну, це не для того, я вважаю, це моя особиста думка, це я не хочу її нав'язувати комусь. Хтось просто, <laughs> маючи фінанси, це все оборудує і наймає людей, щоб інші люди тут працювали. На свої ж ділянки я тільки в цьому році я почав залучати додаткову робочу силу, тобто наймати людей, тому що вже ми самі з дружиною не, не встигали на наші ділянки, тому що тут, хоча вона і невелика, у нас під полуницю тут тільки на шість соток засаджено, але все одно під час збору урожаю двох людей зовсім не вистачає. От і є різні нюанси в процесі вирощування. По своїй, по своєму опиту я побачив вже результат, який я досяг в цьому році. І я скажу відразу, що я буду і надалі цим займатися, тому що результат я дійсно бачу. І от ви на фоні, ось я цієї теплички зараз, таке сонечко, от можна побачити дійсно результат, що я досяг, таки, я вважаю, не за такий довгий період в мене з'явилася оця шикарна теплиця на моїй ділянці. І так же само і той самий мотоблок, і багато чого ще іншого я планую закупити на, в подальшому, в подальших роках. Ось це моя думка. От я вважаю так. Всім, хто надумається цим займатися, я побажаю тільки наснаги, побажаю терпіння і йти до своєї цілі через всі ті прегради, які будуть у вас, через всі ті негаразди, що будуть приносити там природа чи ще інші ситуації. Тобто не зупиняючись. Якщо люба сама мілка проблема чи задача, яка буде перед вами стояти, і ви не зможете її досягти, і це вас зупине, то далі я не думаю, що щось з цього хорошого вийде. Через те, через те, треба до своєї цілі і мети йти. А далі буде видно.
Буде видно. Ну, на цій нотці я закінчу. Ось таке сонечко світить, ось така полуничка у нас під снігом. Красота. Всім гарних урожаїв, мирного неба. Ставимо лайки, підписуємося. До побачення.